Вівторок, 24 лютого. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Україні та світі. Далі про головні з них розповім я, Микола Сорокваш. Доброго вам дня. Один солдат загинув, семеро дістали поранень. Такі втрати за останню добу повідомляють в РНБО. Кажуть, активність обстрілів дещо знизилася, хоча бойовики порушують режим припинення вогню поблизу Дебальцевого, Донецька і Маріуполя. Завдають вогневих ударів як по військових, так і населених пунктах. За ніч зафіксували 12 атак. Посилилась і ворожа аеророзвідка. Військові зафіксували 13 безпілотників, 4 з них порушили повітряний простір України. Крім того, бойовики продовжують нарощувати міць і проводять передислокацію військ у напрямку Маріуполя.
Триває приховане перекидання військової техніки та живої сили ворога ближче до лінії розмежування, насамперед на Маріупольському напрямку. На Донецькому напрямку відбувається нарощування сил і засобів незаконних збройних формувань біля сел Піски, а на Луганському – містах Стаханів і Брянка. Російська Федерація продовжує постачати бандоформуванням озброєння, військову техніку та надає практичну допомогу у підтриманні їх у працездатному стані. Порушуючи мінські домовленості, бойовики продовжують обстріли та напади на позиції українських військових. Найбільш напружена ситуація спостерігається в районі населених пунктів Світлодарськ та Широкине.
Російські торнадо вже поблизу українського кордону. Рух колони військової техніки зафіксували фінські журналісти в Ростовській області. Машини їхали поблизу Новошахтинська у бік України. Від нашого кордону це 50 кілометрів. У складі колони важкі торнадо. Достеменно невідомо, куди Росія передислоковує цю техніку. Об'єднані Арабські Емірати озброїть Україну. Петро Порошенко домовився з керівництвом ОАЕ про поставки зброї та техніки. Види та обсяги поставок поки не розголошують. Загалом в ОАЕ зацікавлені у співпраці з Україною. Сфера інтересів – енергетика, оборона та сільське господарство. Україна створює сприятливі умови для інвестицій, запевнив Порошенко і запросив прем'єр-міністра цієї країни на відвідини в Україну. Над посиленням співпраці буде працювати двостороння міждержавна комісія. Комітет з нацбезпеки та оборони добиватиметься відставки керівника Генштабу Віктора Муженка. Про такі наміри заявив член комітету нардеп від Народного фронту Андрій Тетерук. За його словами, накази Муженка дослідить робоча група, яка розслідує події у Дебальцевому. Оцінять компетентність і професійність Муженка, а потім переконуватимуть президента, що Генштабу потрібен більш фаховий керівник. Хоча напередодні голова комітету Сергій Пашинський запевнив, жодних сенсаційних кадрових ротацій на засіданні не ухвалили.
На керівників податкової та митниці чекає розслідування. Голову фіскальної служби Ігоря Білоуса, його першого заступника та начальника митниці Анатолія Макаренка відсторонили від роботи. Службове розслідування розпорядився провести прем'єр Арсеній Яценюк. Каже, має інформацію від бізнесменів, що корупція в цих службах не зменшилася. Він попросив підприємців повідомляти факти вимагання хабарів. Також Яценюк доручив провести кадрові чистки в МВС, Генпрокуратурі та СБУ.
Уряд буде протягом 2 тижнів в щоденному режимі працювати з українським бізнесом з тією метою, щоб встановити конкретні факти зловживань в Державній фіскальній службі, на митниці і в податковій міліції. Що стосується хабарів за акти, відмивання коштів і інших зловживань.
Керівництво прийняло рішення провести службове розслідування, тому що є дуже багато скарг. Так, давайте ми проведемо таке розслідування і зробимо певні висновки. От, просто що кажу, що у нас є людський фактор, ви ж прекрасно розумієте.
Майже 134 мільйони доларів дадуть на протидію туберкульозу та ВІЛ-СНІДу в Україні. Відповідну угоду Міністерство охорони здоров'я підписало з правлінням Глобального фонду. Гроші підуть на реалізацію грантів упродовж 3 років, 80 мільйонів на профілактику ВІЛ-інфекції, решту на лікування туберкульозу. У МОЗ наголошують, угода рятівна для українців, адже у бюджеті на запобігання цих недуг коштів не передбачено.
Это огромная помощь для страны, для борьбы против СПИДа, туберкулеза. И это грант, который дает возможность нам бороться с СПИДом и туберкулезом совместно. Это очень важно. Важно то, что в Украине существует сеть организаций, которые занимаются глобальным фондом по имплементации этого проекта. И во время имплементации 20 тысяч людей, которые нуждаются в помощи, получат лекарственные средства и лечение по помощи глобального фонда.
Після перерви Печерський райсуд Києва продовжив розгляд справи Олександра Єфремова. Нагадаю, для нього обирають запобіжний захід. Екс-нардеп проходить у справі про розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Запросили двох експертів, один із СБУ. Засідають у закритому режимі.
По обоюдному согласию пригласили эксперта, который давал заключение по моему делу. И мне очень интересно, как эксперт, который является юристом, объяснит то заключение, которое он давал по лингвистической экспертизе. Очень сложно понять, на чем обґрунтовывается это обвинение, потому что там очень много слов, которых я не говорил, но которые говорит эксперт. И основываясь на этих словах, либо на домыслах по трактовке моих слов, она делает определенные выводы.
З мінометів та артилерії бойовики не припиняють обстрілювати Попасну. Вогонь ведуть з Первомайська і Калинова. Ці населені пункти підконтрольні так званим козакам Всевеликого війська Донського. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. У місті тривають відновлювальні роботи. Запрацював мобільний зв'язок. Відновлене автобусне сполучення із Северодонецьком та Артемівськом. Про це повідомляє голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Каже, зі стрілецької зброї бойовики обстріляли і опорні пункти українських військових у станиці Луганській. Інформації про постраждалих на даний момент немає. У війні на Донбасі загинуло майже 6 тисяч людей, нарахували в ООН. У звіті сказано, з квітня 2014 року були вбиті щонайменше 5793 людини, зокрема 63 дитини. Понад 14,5 тисяч, зокрема 169 дітей, отримали поранення. Це статистика Києва про вбитих українських військовослужбовців, а також про загиблих на борту літака малайзійських авіаліній та дані з лікарень Донецької та Луганської областей. При цьому в ООН вважають, що реальна кількість загиблих значно вища. Російська армія і бойовики знищили близько 5,5 тисяч житлових будинків у Донецькій області. Рятувальники активно проводять відновлювальні роботи на звільнених територіях. На Донеччині газопостачання відновили у понад 180 населених пунктах. Підключили газ і у 60 містах і селах Луганщини. Триває евакуація населення. На схід вирушили 30 рятувальників на 6 машинах. Вони доставляють гуманітарку, а також вивезуть людей з небезпечних територій. Там, де бої припинилися, працюють піротехніки.
Тільки за вчорашній день піротехніками загалом було обстежено 4 гектари територій в районі міст Слов'янськ, Краматорськ, селищах Побєда, Добропілля та Добропільському районі. При цьому виявлено та вилучено 95 одиниць боєприпасів. Зокрема, у місті Краматорськ на території садового кооперативу було виявлено бойовий елемент від касетного реактивного снаряду установки залпового вогню «Смерч». Здійснені заходи щодо його вилучення та знешкодження.
Прифронтовий Артемівськ звикає до статусу військового містечка. Нині там на кожному кроці бійці сил АТО, що покинули Дебальцеве. Тамтешні жителі кажуть, військові аж ніяк не заважають, навпаки, дають змогу почуватися у безпеці. З Артемівська повернулися наші кореспонденти. Про життя міста на лінії фронту знає Артем Глєбов.
Вулицями Артемівська вже звично для тутешніх жителів ходять військові. Хлопці охоче йдуть на контакт і розповідають про війну. Утім, неабияк відчуваються їх переживання. Розповідають, як полишали Дебальцеве. Йшли цілу ніч пішки кілька десятків кілометрів, долаючи річку вбрід. Кажуть, тоді навіть заздрили тим, хто потрапив у госпіталь напередодні.
Ми не знали, що ми в кільці навіть були. Які хлопці хотіли в госпіталь лягати, Сказали, що вже дороги нема сюди, немає. Отправили три Урала, 200, 300. Лишилося сім чоловік, які вийшли звідти, коли нас окружили. Ніхто не знав просто, що ми будемо виходити. Ми случайно, ну як, комбрігу велике, да, щоб не він, не наш комбріг 128. Всі би полягли там.
Про інтенсивність обстрілів можна судити, від'їхавши з Артемівська. Ця школа знаходиться у 12 кілометрах від Дебальцевого. Відносно недавно тут був тил, тепер вона вже за новою лінією фронту. Українські військові кажуть, останні бої ще раз показали, що вони воюють не з ополченцями. Місцевих швидше використовують як гарматне м'ясо, а за ними на броні йдуть добре підготовлені кадрові російські військові.
200, які провірялись, документи забирались. Луганська, Донецька область. А ззаді, ні, що?
Реально, кому розказати? От дивіться, кому розказати?
А ззаді стоять, да.
Оце гуманітарка, що йде їм. Це йдуть боєприпаси. Боєприпаси йдуть, реально йдуть боєприпаси. Тобто, якщо якби їх накрить, от тут конвой, який йде, типу гуманітарка. Гуманітарка ніяка не йде. Кому? Людям допомагаємо ми. Тобто, що є в нас, тушонки банку даємо їм. А то, що вони там конвой, а вони боєприпаси, просто вони боєприпаси.
А вони нас ще гноблять.
На військових жителі Артемівська дивляться з тривогою. Тут давно живуть в прифронтовому режимі. Під звуки канонади з машинами поранених, яких везуть з передової, з біженцями, з чергами жителів підконтрольних терористам сіл та міст біля банкоматів. Про політику вголос говорити тут не прийнято, хоча думки про те, кого підтримувати, розділилися приблизно 50 на 50.
Опытную обстреляли. Это мясокомбинат, ну, это самое, обстреляли. Там 7-летний ребенок погиб. И девушка погибла. Все. Что можно это, в школу попал.
А если все-таки ДНР так получится здесь будет, как будете к ним относиться?
Да боже избав ДНР эти. Вы что? Это бандиты.
Я ДНРовец.
Мгм.
Я живу в республике ДНР.
С ними спокойнее, да?
С кем?
С ДНР.
Конечно, спокойнее.
Мгм.
Будет и у вас ХНР. Или Новороссия, не знаю.
Правда, робити якісь більш активні дії, поки в Артемівську українські військові сепаратисти не наважуються, адже бійці зі зброєю в місті усюди. Солдати живуть у наметах, часто придбані волонтерами, через що до місцевого командування у них виникають претензії. Кажуть, навіть потрапити на територію частини їм не завжди вдається.
Мы не жалуемся на условия. Мы понимаем, что много людей Немножко хаос, форс-мажор, это все мы понимаем. То есть на условия никто не жалуется. Но, простите, попасть на территорию части, дабы отдохнуть, я думаю, что мы на это заслужили, и у нас есть право. И вот эти закиды некоторых полковников, я не знаю, откуда они, ну, не наши, местные, наверное, там по поводу уставной, неуставной формы одежды. А где же вы были, товарищи полковники, когда люди в гражданке воевали там и в том, что им привезли волонтеры?
Волонтери і зараз одягають тих, хто вийшли з-під Дебальцевого. Знову потрібні одяг, їжа, амуніція. Роботи багато, тож нині, кажуть, не до паніки.
Кто-то остался без генераторов, какие-то подразделения, кто-то остался без теплых вещей, у кого-то изношена форма, реально изношены там те же самые ботинки, там потеряны перчатки, спальные мешки и тому подобное. То есть все это опять приходится восстанавливать, то есть это надо, этим надо обеспечивать, этим надо помогать. Относительно там какой-то истерики, дикой паники, ну, хорошо выходят тогда, когда войны нет.
В буквальном смысле люди иногда выходят голые босые, то есть без формы, без каких-либо вещей вообще. И поток на сегодняшний день такой большой, что ни одна государственная машина с этим просто справиться не может.
Багато військових, які вийшли з-під Дебальцевого, вже здали зброю. Їх чекає довгоочікувана ротація і відпустки. При цьому частина бійців не приховує. Готові повернутися на передову. Утім, потрібно трохи перепочити. Артем Глєбов, Ірина Булакевич. Спеціально для ТVi.
10 кілограмів вибухівки. Стільки знайшли міліціянти в одному з будинків приватного сектора Маріуполя. Там диверсанти переховувалися і зберігали вибухівку тривалий час, розповідають правоохоронці. І додають, вже встановили особу другого бойовика з диверсійно-розвідувальної групи, яка відкрила вогонь по міліціянтах. Це 29-річний маріуполець Микола Ігорович Гриненко. Правоохоронці попереджають, злочинець може бути озброєний. Очільник донецької міліції В'ячеслав Аброськін звертається до всіх, хто володіє інформацією про місце перебування цього чоловіка, телефонувати на спецлінію 102. Нагадаю, у Маріуполі напередодні ввечері група швидкого реагування зупинила машину для перевірки документів. Диверсанти відкрили вогонь. Важко поранені три міліціонери, один з них помер у лікарні. Бойовиків наразі шукають.
В ходе осмотра места происшествия уже было обнаружено оружие. У погибшего пистолет, предназначенный для стрельбы, для бесшумной стрельбы. В ходе осмотра возможного пути отхода преступника был обнаружен еще один пистолет. В ходе осмотра уже автомобиля, в автомобиле была обнаружена сумка большая дорожная, в которой было обнаружено значительное количество взрывчатых средств, приготовленных уже к установке. Со слов экспертов, взрывотехников, данное устройство изготовлено на основании аммонита. Могло привестись в готовность и использоваться путем подачи электропитания. На данное время данные взрывные устройства направлены, проводится экспертиза.
Очільники МЗС Нормандської четвірки зустрічаються сьогодні у Парижі. Переговори розпочались 2 години тому. Головна тема – про виконання мінських домовленостей. Також спілкуються про можливість розміщення на Донбасі миротворців. Я нагадаю, минулого тижня Київ попросив ЄС і ООН розгорнути свої місії у зоні конфлікту. Павло Клімкін заявив, присутність миротворців – гарантія дотримання мінських домовленостей. Звільнити Надію Савченко знову вимагали під стінами посольства Російської Федерації. Підтримати українську льотчицю прийшло більше сотні мітингувальників. Партійні соратники та небайдужі українці вкотре закликали керівництво Росії звільнити Надію і оприлюднили список тих, хто причетний до її ув'язнення.
74-й день Надія Савченко голодує у російському СІЗО. Аби ув'язнена не померла, її стали підгодовувати прибиральниці невеличкими шматочками шоколаду та солодкою кавою, розповідає її сестра Віра.
Вони бояться її втратити. Тому вони померти їй не дадуть, як мені сказали зверху там. Надя це просікла, просто демонстративно викинула ці всі контрабандні їжі і відмовилась від капельниць.
Віра каже, це не упертість. Сестра розуміє, що через голодування почалися серйозні проблеми із здоров'ям, тим не менш готова йти до кінця. Боротися за її свободу скільки потрібно, готові і українці. Біля сотні небайдужих вкотре зібралися біля російського посольства підтримати землячку.
Щоб Надія відчула, що як нас буде багато, і що як в Москві почують, що ми сильні, ми дружні, ми всі за одне, тоді ми зуміємо здолати цього, навіть не хочу сказати як.
Народ дійсно буде виходити до тих пор, поки Путін не отямиться.
Хочу, щоб її сьогодні звільнили. Дуже хочу. Я в це вірю. І Господь Бог в це допоможе. Він нас сьогодні почув.
Втім, до мітингувальників, як і завжди, ніхто з представників посольства не вийшов. Російське посольство зараз дуже влучно відображає всю кремлівську владу. Сама будівля обтянута колючим дротом, а вікна наглухо зачинені залізними жалюзями. До них не достукатися і не докричатися. До акції долучилися і партійні соратники Надії. Принесли із собою так званий список Савченко з детальним переліком тих, хто причетний до незаконного ув'язнення. У ньому 35 осіб, серед яких президент Росії Путін та голова їхньої делегації в ПАРЄ Олексій Пушков.
Це в основному представники вищого керівництва Росії, а також тих судових структур, які сьогодні знущаються над Надією Савченко, проводячи абсолютно ну, неадекватні ситуації Проводячи судові рішення, які не відповідають фактично ніяким нормам ні міжнародного права, ні прав людини і так далі.
Володимир Бондаренко каже, нині цей список рознесуть по усім посольствам європейських країн та США в Україні, аби держави застосували санкції по відношенню до цих осіб за зразком Магнітського. Ще один список вже до російського посольства принесли нині працівники військової прокуратури. 20 співробітникам ФСБ Росії висунуто підозру в скоєнні злочинів проти людяності під час Революції Гідності. Наталка Прогор, Олексій Ідрісов, ТVi.
Сторони конфлікту почали відводити техніку. Представники самопроголошених республік повідомили про відвід українською стороною важкого озброєння. Журналісти, що працюють в зоні АТО, кажуть, що і бойовики почали відводити артилерію у супроводі спостерігачів ОБСЄ. Водночас українські військові поки не підтверджують цю інформацію. Кажуть, обстріли не припинялись. Тему продовжить Андрій Засаднюк.
96 одиниць військової техніки пообіцяли відвести бойовики. За їхніми словами, позбудуться важкого озброєння райони Донецька, Дебальцевого, Горлівки та півдня Донеччини. Всього ж відведення техніки нібито має зайняти 12 днів. Так бойовики запевняють, готові виконувати мінські домовленості. Водночас українські військові наголошують, терористи лише імітують миролюбність. Натомість продовжують обстріли, а озброєння відводять на невеликі відстані і хіба для введення в оману.
На территории, подконтрольной боевикам, командование российско-террористических войск продолжает изображать отвод тяжелой техники, которая отводится с переднего края на незначительное расстояние, концентрируясь в хорошо замаскированных и многочисленных отстойниках. Для этой цели в основном используются населенные пункты, частный сектор.
Більше того, бойовики не просто не відводять техніку, а й привозять нову, заявляють військові. Причому саме туди, де за мінськими домовленостями її бути не повинно.
Триває приховане перекидання військової техніки та живої сили ворога ближче до лінії розмежування, насамперед на Маріупольському напрямку. На Донецькому напрямку відбувається нарощування сил і засобів незаконних збройних формувань біля сел Піски, а на Луганському – містах Стаханів і Брянка. Російська Федерація продовжує постачати бандоформуванням озброєння, військову техніку та надає практичну допомогу у підтриманні їх у працездатному стані.
Відтак бойовики фактично зривають мирний план, переконує член комітету з питань оборони Юрій Береза. За його словами, реального перемир'я та відводу техніки годі й чекати. Натомість Україна має вибудовувати лінію оборони та готуватися до нових атак екстремістів.
Будемо говорити, назвати речі своїми іменами. Не бойовики, а мавпи з гранатами. Мавпи, яких озброїла Росія, дала гранату, і вони зараз можуть в будь-який момент Висмикнуть це кільце. Знаєте, вірити терористам, і не просто терористам, а маріонеткам терористам, які виконують всі вказівки Росії, я б не хотів. Це інженерна війна. Ми повинні закопатися, ми повинні оточити і перекрити всі канали сполучення між Великою Україною і окупованими територіями.
Водночас Україна від своїх мінських зобов'язань не відмовляється і відвести техніку готова, стверджує заступник міністра закордонних справ Вадим Пристайка. Але це станеться тільки коли бойовики повністю припинять вогонь.
Згідно з домовленостями, ми говорили про те, що після припинення вогня і після верифікації, тобто підтвердження незалежним органом, таким як ОБСЄ, що вогонь припинено, тоді з протягом певного часу, другий день, ми починаємо відводити Збройні сили, важку артилерію на певні визначені відстані – 50, 70, 140 кілометрів. Але цей процес має бути верифікований, підтверджений ОБСЄ.
А тому доля перемир'я нині залежить від волі кремлівських патронів проросійських бойовиків. Андрій Засаднюк, Андрій Радич, ТVi.
Нічний порятунок в американському штаті Флорида з дренажної труби витягли понад 10 ламантинів. Серед них самиця із дитинчам. Вочевидь, тварини потрапили до підземних каналів у пошуках теплої води, а коли забрались у трубу, не змогли вибратися самі. Тож рятувальникам довелось по черзі витягати ламантинів на волю та випускати у канал, що з'єднаний з морем. Ламантини – водні ссавці, які перебувають під загрозою зникнення. Вони занесені до Червоної книги. Інформаційний день на каналі ТVi триває. Я бажаю вам вдалого вівторка і лише приємних зустрічей. Далі приємна зустріч. Дмитро Тузов вже у цій студії. Дмитро, ще раз тебе вітаю. Що цікавого у тебе?
Вітаю, дякую, Микола. Будемо говорити на серйозні теми, як завжди, зрештою. А чи відбувається відведення важкої техніки та артилерії від зони бойових дій, точніше від лінії розмежування? І що далі робити із мінськими домовленостями? За кілька хвилин після реклами.